Вітаємо вас на нашому велелюдному заході, <laughs> попри безсонну ніч для багатьох. Ми все-таки зібрались тут і презентуємо книгу унікальну за своєю суттю «Шевченків сад. Родові дерева Моринців і Кирилівки» Євгена Матвієнка, Євгена Букета і Олексія Дєдуша. Вона, ця книга робить унікальну річ. Вона забирає Тараса Шевченка із образу ікони і повертає його в світ реальних людей, світ реального суспільства, повертає його в те середовище, в якому він жив, дає зрозуміти, хто його оточував, хто на нього впливав, на кого впливав він. І, на мою думку, це ключова особливість цієї книжки, ключова її цінність. Ну і, власне, передаю слово Євгену Букету, який докладніше розповість про книжку та про процес її підготовки. Будь ласка.
Доброго дня. Насправді видання абсолютно унікальне. Робота над ним тривала з дві тисячі восьмого року. І Євген Матвієнко, мій співавтор, ось який сидить біля Марка, він почав досліджувати родовід своєї дружини і виявив те, що вона походить із Шевченкового роду. Це настільки його надихнуло, що він почав взагалі сторінка за сторінкою перелопачувати всі метричні книги, всі сповідні розписи, ревізькі казки сіл Шевченкового краю. І потім, коли ми вже з ним зустрілися, познайомилися, то він мені показав це дослідження, цей родовід у форматі Excel-таблиці. Тобто, уявіть собі, це такий безцінний матеріал, і це Excel-таблиця. Я коли це побачив, я казав: Євгене, кажу, ми маємо зробити книгу. Це має бути книга повноцінна, тому що це інформація безцінна, яку люди абсолютно не знають. От, і тоді почалося повномасштабне вторгнення, і ця робота, здавалось би, уже ніколи не буде реалізована, проте Євген не зупинявся, він потім сказав, уже коли відбили атаку на Київ, коли ми всі повернулися до роботи, стали в стрій, як то кажуть, він мені зателефонував і сказав, що Євгене, я це зробив, я написав книгу, тепер наша задача її зробити доступною для читача, щоб вона не була сухою, щоб вона була цікавою, щоб вона була дійсно вартісною. От, в той час він також познайомився із Олексієм Дєдушем, ми разом зустрілися. Олексій Дєдуш також є нащадком однієї із гілок Шевченкового роду. І дуже цікаво те, що ви побачите, в цій книзі є останній розділ, який зветься «Шевченків сад», де ми розповіли про те, як поєднуються наші родоводи, чому, чому взагалі от і ми автори, і взагалі всі українці є одним великим Шевченковим садом, що вони, ну, що нас всіх об'єднує насправді наша, ну, наша національність українці, що нас об'єднує наш рід, наша генетика, тобто що ми однаково думаємо, що для нас є спільний ворог, ну і багато-багато інших якби таких моментів.
які відчуваються серцем, але ми не, не розуміємо до кінця, чи принаймні не розуміли багато хто з нас, яким чином це, ну чому, чому це так відбувається? От, а це насправді генетика, це насправді спільні корені, це насправді рідна земля, яка живить усіх нас, яка народила колись Шевченка, який став нашим світочем і дав нам можливість пізнати себе, зрозуміти себе. От, і тому це, ця книга є така, такою унікальною. А ще в цій книзі представлено дуже багато наукових відкриттів. Тобто, щонайменше ми зробили в кінці такий маленький, маленьку табличку, де написали п'ятдесят найбільш таких кричущих фактів про Тараса Шевченка, його родину і оточення, які в цій книзі підтверджені, доповнені або спростовані. Тобто це ті міфи, які до сьогоднішнього часу циркулюють навколо Тараса Григоровича Шевченка, які не дають спокою багатьом журналістам, які намагаються зробити сенсацію там, де її ніколи не було і не могло бути. От, і які, зрештою, як уже говорив Марко, роблять Шевченка щось неймовірне, хоча він насправді був людиною, він жив, творив, кохав, він мав оточення, яке впливало на нього, на яке він впливав, яке потім пишалося тим, що вони представляють цей край. І таким чином ця книга, вона розповідає про щонайменше дві тисячі людей, які входили до цього роди, до близького оточення Кобзаря, до його родини, до його друзів, знайомих, це його кохання, так само теж дуже популярна, цікава тема. Це детальніше, звісно, розповість Євген Матвієнко у презентації, і я з радістю передаю йому слово.
Доброго дня! Хочу презентувати вам деякі цікаві факти про Тараса Григоровича Шевченка, які ми знайшли вперше і дослідили. У нашій книзі, в основі книги «Шевченків сад. Родові дерева Моринців і Кирилівки» розкрито родовід Тараса Шевченка як по батькові, так і по матері. Особлива увага приділена не лише родичам Тараса Шевченка, а й іншим особам, які мали вплив на його життя. Взагалі в книзі більше двох тисяч людей. Досліджено архівні документи, які раніше не були доступні для загалу. В книзі оприлюднено більше п'ятисот документів, які вперше публікуються в Україні і ввійшли до шевченкознавства в цьому році. Також майже всі документи з кю ар-кодами. Тобто ви самі можете завдяки телефону зайти і подивитися оригінал документу. п'ятдесят усталених тверджень. В книзі документально підтверджено або спростовано щонайменше п'ятдесят тверджень, які були раніше чи здогадками, чи міфами, чи цікавими історіями. Тобто ми спростували або документально їх підтвердили.
Що саме ми знайшли? Походження роду Шевченків з села Кирилівки. На даний час є дуже цікавий міф, що прадід Кобзаря Андрій Швець був кошовим писарем Запорозької Січі Андрієм Товстиком. Цей міф ми повністю спростували. Знайшли завдяки архівам, архівним документам та книгам про родовід, про історію самого Товстика Андрія, що він був із села Лохвиця, містечка Лохвиці Полтавської губернії. Тобто він ніяк не міг бути прадідом Тараса Григоровича Шевченка. Чи був дід Кобзаря Іван Андрійович Шевченко з села Кирилівка взагалі шевченківського козацького походження? Були знайдені документи кінця вісімнадцятого століття, де було стверджувалося, що ні, він був звичайним селянином. Але інвентар тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року підтверджує, що він був не простим селянином, а ремісником. Він був швецем, тобто той, хто виробляє взуття. Походження роду Шевченків з села Кирилівки. Коли помер Андрій Швець? На даний час всі вважали, що Андрій Швець помер у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році, оскільки Андрій Товстик саме в цьому році був уже в документах як покійний. Але виявилося, що це неправда. Прадід Кобзаря помер між тисяча сімсот вісімдесят сьомим і тисяча сімсот дев'яносто п'ятим роками. І також є такий міф, що Андрій Швець був приймаком з прізвиськом Безрідний. І коли він прийшов з Січі в село Кирилівку, то взяв і одружився на Єфросинії Іванівні Швець і взяв прізвище тестя. Це теж було виявлено по документам, що це був просто міф. Також було знайдено Олексієм Дєдушем дуже цікавий документ в архіві консисторії, сто двадцять сьомому. Документ, в якому була зафіксована бійка священника і селянина саме на похованні бабусі Тараса Григоровича Шевченка. В цій цікавій книзі було описано те, що попу не сподобалося, як хреститься селянин. Він його вдарив по лобі хрестом залізним так, що у того пішла юшка. Був цікавий міф до сьогодення. Чи був дід Кобзаря Іван Андрійович Шевченко гайдамакою, учасником Коліївщини тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесятого років? Ми дослідили документи, і виявилося те, що на момент Коліївщини діду Тараса Григоровича Шевченка було всього одинадцять-тринадцять років, і він ніяк не міг бути колієм і учасником Коліївщини.
А також було виявлено і досліджено, коли саме дід Тараса Григоровича Шевченка народився. Це квітень-серпень, з квітень по серпень тисяча сімсот п'ятдесят шостого року. До цього часу вважалося, що він народився у тисяча сімсот сорок шостому році. Коли з'явилося подвійне прізвище в родині Кобзаря Шевченко-Грушівський. До сьогодні ніхто не вивчав цю історію. У Тараса Григоровича Шевченка було подвійне прізвище. Воно так і писалося – Шевченко-Грушівський, Швець-Грушівський. А в тридцять других роках дев'ятнадцятого століття взагалі були Грушівські. Ще в кінці дев'ятнадцятого століття біограф Тараса Григоровича Шевченка Олександр Кониський зробив припущення, що це прізвище могло виникнути в діда Тараса Григоровича Шевченка, і що, напевно, це прізвище його другої дружини. Нами були досліджені ці архівні документи, і на сто відсотків ми не можемо це стверджувати. Але є багато архівних документів, які підтверджують таку історію. І також було досліджено і виявлено, коли саме виникло це прізвище. Виникло воно в тисяча вісімсот сьомому році, і в масу документів пішло з тисяча вісімсот двадцять другого по тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Є таблиця, де можна прослідити по кожному року, починаючи з тисяча вісімсот двадцять першого, в яких документах були присутні прізвища Шевченко, Грушевський. Як ми бачимо, з тисяча вісімсот двадцять другого року постійно вже йдуть Грушевські, там по двадцять сім, потім знову йдуть Шевченки, Грушевські. І останній раз згадується прізвище Грушевського в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Можливо, це з того, що саме через два роки дід Тараса Григоровича Шевченка помер в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, проживши більше ніж дев'яносто років. Також було знайдено запис про смерть дядька Тараса Григоровича Шевченка. Він був його опікуном після смерті батьків. До цього часу ніхто про це не знав. Він помер четвертого грудня тисяча вісімсот п'ятдесятого року від натуральної хвороби. Також дуже цікавий факт. До сьогодення ми знали, що у діда Тараса Григоровича Шевченка була остання дочка Домникія. Вона народилася в тисяча вісімсот п'ятому році. І всі шевченкознавці до цього часу вважали, що вона померла через рік чи два після народження. Але це не так. Вона вийшла заміж п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот двадцять другого року за Антона Антоновича Будуренка з села Кирилівка. У подружжя народилося щонайменше вісім дітей. Домникія померла в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. І саме найважливіше, що це співавтор нашої книги Олексій Дєдуш, нащадок саме Домникії Іванівни.
Коли народилися батьки Тараса Григоровича Шевченка? Як не дивно, до сьогодення ніхто про це не досліджував. Всі брали різні документи і вираховували свій рік народження. Але треба брати з найперших документів, які збереглися. Таким джерелом є сповідні розписи церков села Кирилівка і села Моринці за тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік. У сім'ї Івана Шевченка та його дружини Агрипини числиться син Григорій, якому п'ять років. Тобто він народився приблизно у тисяча сімсот вісімдесят другому році. У сім'ї Якима Бойка та його дружини Параскеви числиться дочка Катерина, якій два роки. Тобто вона народилася приблизно у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Скільки дітей було у батьків Кобзаря, брати і сестри Тараса Шевченка? Дуже цікава історія. Ніхто до цього часу їх не рахував. А виявляється, їх було вісім. Ми знайшли їхні роки народження, роки смерті. Легенда про Копія підтверджена та доповнена документами. Існувала легенда, її вперше опублікував в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році біограф Шевченка Олександр Кониський, де старожили села стверджували, що коли сім'я Шевченка переїхала з села Кирилівка в село Моринці, то вони почали жити в хаті Копія, якого відправили в Сибір чи забрали в москалі. Але ця історія не ніколи не була підтверджена. Ми дослідили документи і виявили – так, був Копій. Згідно з ревізькою казкою села Моринці за тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік і сповідним розписом за тисяча вісімсот перший рік у селі була лише одна сім'я з прізвищем Копій. Копій – це реальна особа, Федір Савович, народжений близько тисяча сімсот вісімдесят першого року. У тисяча вісімсот одинадцятому році Федір із дружиною Ганною хрестив свою новонароджену дочку Оксану. У тисяча вісімсот одинадцятому році тридцятирічного Федора віддають у рекрути. Його дружина, ймовірно, помирає. Двоє дітей – син Харитон, шість років, і дочка Анастасія, одинадцять років, станом на тисяча вісімсот шістнадцятий рік залишаються сиротами. Замість того, щоб одразу купити хату для Григорія Шевченка, як це зробили його батьки в селі Кирилівка після тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, тесть Григорія, Яким Бойко, невідомим чином отримав землю та хату Копія, залишивши двох малолітніх дітей, Федора Копія, без майна і спадку. Тож цілком справедливо, що Копій був сердитий на Григорія Шевченка. Тобто ми цей міф підтверджуємо.
Також до сьогодення не було точно визначено дати, коли саме сім'я Кобзаря переїхала жити з села Кирилівка до села Моринці. Ревізька казка села Моринці за тисяча вісімсот одинадцятий рік підтверджує, що саме в цьому році Григорій Іванович Шевченко поїхав зі своєю сім'єю до села Моринці. Загадка могили Катерини Якимівни, матері Тараса Шевченка. Всі ми знаємо, що в селі Кирилівка збереглася могила матері Тараса Шевченка. Спогади про це з'явилися аж в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Був такий міф, що поховали її, по її проханню, за хатою, в садку. Ми виявили, що це неправда, це був міф. В записі у метричній книзі зазначено, що Катерину Шевченко було поховано православним священником на сільському кладовищі. Рід Бойків із села Моринці, рід Катерини Якимівни, матері Кобзаря. До сьогодення ніхто не знав, як звали прадіда Тараса Шевченка по материнській лінії. Всі вважали, що це був Іван, і було багато міфів. Вважали, що він був з Карпат, що він був опришком, що він був помічником Олекси Довбуша. Завдяки Галині Карпінчук та нашим дослідженням ми спростували цей міф. Як встановила Галина Карпінчук, дід Тараса Шевченка, Яким Бойко, по батькові був Омелянович, а не Іванович. Це підтверджено двома документами, які зберігаються в Київському та Черкаському архівах. Також було досліджено і знайдено батька Катерини. Він одружився вдруге. Ніхто не знав, коли і на кому він одружився. Запис про його шлюб знайдений за тисяча вісімсот тринадцятий рік в селі, яке близько до Моринців, село Майданівка. В селі Майданівка вдівець Яким Бойко з села Моринці одружується на вдові Меланці з села Майданівка, якій було на момент шлюбу сорок чотири роки. Також ми почали досліджувати кохання. Перше кохання, друге кохання, третє кохання і останнє кохання Тараса Григоровича Шевченка і їхній родовід. Було знайдено дуже багато цікавої інформації. Для прикладу, перше сватання, якому було відмовлене. Він хотів одружитись на доньці священника з села Кирилівка. Ми знайшли, що вона народилася першого шостого тисяча вісімсот двадцять сьомого року і померла чотирнадцятого другого тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Так і не вийшла заміж. Також досліджено кровні зв'язки роду священника Григорія Кошиця із роду диригента Олександра Кошиця. Це перше таке дослідження в Україні. Ми об'єднали ці дві гілки роду священників і роду диригента, якому ми завдячуємо популяризацію української музики в світі, а також Щедрика.
Разом із хором він їздив по країнах світу і популяризував українського щедрика. Також було досліджено, чого саме Тарас Григорович Шевченко був дуже близький до роду Кошиця, священницького роду села Кирилівка. Виявляється, що майже всіх дітей Кошиця, самого священника, хрестила, була хрещеною матір'ю друга бабуся Тараса Григоровича Шевченка, Марія Грушевська. Також дослідили родовід Ликерії Полосмак, нареченої Тараса Григоровича Шевченка. Вона народилася в селі Липів Ріг, що на Чернігівщині, тисяча вісімсот сорок другого року. Батьки – селянин поміщика Макарова Іван Олексійович Полосмак і його законна дружина Стефанида Петрівна, обидва православного віросповідання. Також було виявлено, що насправді вона змінила своє прізвище. Вона писала себе як Пол-Усмак, а виявилося, що вона Полосмак, і це міра ваги. Померла вона в Каневі сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Також було досліджено вперше родовід мачухи Тараса Григоровича Шевченка і його зведених брата і сестру. Виявилося, що згідно з твердженням до сьогодення, виявилося, що брата зведеного не забирали в москалі. Він прожив довге життя, народив дітей, онуків, але він жив в іншому селі, в селі Софіївка. Також було виявлено позашлюбного сина Оксани Антонівни. Після смерті батька вона була коханкою дячка з села Кирилівки, вчителя Тараса Григоровича Шевченка. І від цього шлюбу, напевно, був народжений тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року позашлюбний син Григорій. Також по дослідженню родоводу мачухи Тараса Григоровича Шевченка було знайдено ще один шлюб, третій. Вийшла заміж вона тисяча вісімсот сорок другого року, через сімнадцять років після смерті другого чоловіка. Оксана Антонівна втретє вийшла заміж у селі Моринці за вдівця Івана Матвійовича Походенька, молодшого. Оксана Антонівна прожила з новим чоловіком ще чотирнадцять років та померла в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Це запис про її смерть в селі Моринці. Доля дітей Оксани Антонівни. Степан Каленнікович Терещенко. Одружився в селі Моринці з покриткою Мотроною Максимівною Андрущенко. У тисяча вісімсот сорок другому році переїхав до села Софіївка, нині Черкаська область, де народилося щонайменше шість дітей.
Друга зведена сестра Євдокія Калениківна Терещенко вийшла заміж тисяча вісімсот сорок першого року в селі Моринці за Івана Микитовича Шутя з села Майданівка. У тисяча вісімсот сорокових роках переїхала з чоловіком до села Софіївка, де померла після пологів у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Коли народилася Оксана Коваленко, подруга дитинства Тараса Григоровича Шевченка, його біографи вважають, що це перше його кохання. Насправді вона народилася в тисяча вісімсот шістнадцятому році. Біографи помилилися, коли досліджували документи і вважали до сьогодення, що вона народилася в тисяча вісімсот сімнадцятому році. Вчителі Тараса Григоровича Шевченка. Хто такий Совгир? Була така цікава історія, що перший вчитель Тараса Григоровича Шевченка був якийсь Совгир. Ми дослідили генеалогію цих мешканців і виявили, що Совгир – це друге прізвище священника села Кирилівка Василя Губського. Його відсторонили від парафії, і він уже переїхав в інше село. І помер у тисяча вісімсот сорок другому році. Хочу звернути увагу на цікавий міф. Найкращий товариш Тараса Григоровича Шевченка був Варфоломій Григорович Шевченко, який допомагав йому з купівлею землі. Бо Тарас Григорович Шевченко хотів жити в Україні. Він хотів побудувати дім. Є навіть три плани, які збереглися. Всі вважали, що це його двоюрідний чи троюрідний брат. Виявилося, що ні. Це взагалі інша гілка Шевченків з села Кирилівка. Також цікавий факт знайдений, що дружина Варфоломія Григоровича Шевченка, найкращого товариша Тараса Григоровича, була росіянкою. Її сім'я на прізвище Кротови була викуплена у тисяча вісімсот тридцять четвертому році поміщиком Енгельгартом у Смоленській губернії, село Жукове, у поміщика Гернгроса. І дуже було дивно читати мемуари початку ХХ століття, коли казали, що його дружина була на прізвище Москаль, і ніхто не міг зрозуміти чому. Тепер ми вже знаємо. Також великий був міф до сьогодення, що генерал Хорунжий Юрко Тютюнник був родичем Тараса Григоровича Шевченка. Ми дослідили родовід Юрка Тютюнника, який був родом з села Будише Пединівської волості Звенигородського повіту. І виявилося, що він зовсім не має відношення до Тараса Григоровича Шевченка. Також вперше було досліджено біографії отаманів вільного козацтва Левка, Митрофана та Ананія Шевченків, які є реальними родичами Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо за увагу!